Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня поговоримо далі у випуску. Без світла, але без Росії. Як гріються чернівчани, коли вдома холодно. Буковинські педагоги у десятці найкращих в Україні. Релокований бізнес. Як підприємства облаштовуються на Буковині. Триває триста перша доба героїчної боротьби українського народу за свою незалежність. За останню добу Збройні сили України знищили ще шістсот шістдесят російських окупантів, перетнувши позначку у сто тисяч знищених ворогів. Окрім того, у росіян мінус понад два десятки техніки. Однак війна триває і зима стає все складнішою. Сьогодні в енергосистему ввели ще один блок АЕС, але дефіцит досі значний. Найскладніша ситуація залишається у центральному регіоні та у Києві, а також у прифронтових регіонах на сході та півдні країни. У Чернівцях діють планові відключення світла, але вони досить довготривалі. Наш Роман Олійник дізнавався, як буковинці гріються, коли вдома холодно.
З відключенням світла в будинках буковинців стає прохолодно. Ми вирішили запитатися чернівчан, як вони зігріваються.
Ну, типу так, з пляшкою гріємося. Не вина.
З таким відключенням світла і з таким теплом у нас в Чернівцях, то чоловік – це хороший варіант, щоб погрітися.
Центральне опалення прекрасно працює, навіть занадто.
Пледики, чайочки, мівінка, бо ми студенти.
Включаю газову комфорку, на кухні сидимо, поки світла немає.
Приємними почуттями, вітаннями і народженням дівчаток чудових.
Ми гріємося котиком і гріємося бутилкою.
Я живу в приватному будинку і в нас є камін. Завдяки ньому ми зігріваємося.
Мистецтво, присвячене єврейській душі. У Чернівцях відкрили виставку українських художників, які звертаються у своїй творчості до єврейських традицій. Полотна художників, зокрема, торкаються теми юдаїки, інтерпретуючи її на власний розсуд. Відвідувачі можуть ознайомитися з роботами таких авторів, як Альберта Фельдмана, Ірини Мельниченко, Елли Мадей, Тимофія Строганова, Штефана Пержана та інших. Виставка триватиме до одинадцятого січня. Її можна відвідати у галереї за адресою вулиця Університетська, одинадцять. Буковина продовжує приймати релокований бізнес. Від лютого в область свої заклади та виробництва перевезли понад сотні підприємців із окупованих територій. Тут вони облаштовуються у нових приміщеннях, часом перекваліфіковуються, а головне – створюють нові робочі місця.
Переселенка із Донеччини Альона Кущій навіть виграла державний грант у розмірі двісті п'ятдесят тисяч гривень. Хоче докупити обладнання у власну кав'ярню і влаштувати на роботу нових бариста. Більше про релоковані підприємства та непрості рішення бізнесменів дивіться у сюжеті чернівецького репортера.
Альона родом із Мар'їнки, що на Донеччині. У дві тисячі сімнадцятому році разом із чоловіком відкрили невелику кав'ярню у торговому центрі міста Курахове.
До лютого двадцять четвертого вона працювала, в принципі, успішно. У нас, ми самі смажимо каву, вона смачна кава, я так сподіваюся.
Розповідає, обладнання з кав'ярні забрали одразу після повномасштабного вторгнення Росії. Тоді зрозуміли, людям буде не до кавування. Родиною виїхали у Чернівці ще у березні.
Подалі від всіх цих бойових дій, і було або Ужгород, або Чернівці. Але Ужгород було тисяча чотириста кілометрів, Чернівці тисяча двісті.
Згодом вирішили своєю кавою частувати буковинців. Перевезли залишки зерна і частину обладнання. Меблі із собою не тягли. У нове приміщення придбали стільці, дивани перешивали, спеціально замовляли деякі деталі інтер'єру. Головне, каже, вміння готувати напій і обов'язково підлаштовуватися під смаки відвідувачів.
Трішки інші смаки були людей, люди хотіли більш міцнішу, з гірчинкою, тому ми додавали робусту. Це було десь тридцять відсотків або сорок відсотків робусти, шістдесят відсотків арабіки.
У Чернівцях, каже, люди люблять м'яку каву, тож готує виключно арабіку. Випити запашної кави прийшла Яна, вона теж вимушена переселенка, приїхала із Слов'янська. Каже, завжди намагається купувати різні продукти у тих, хто релокував свій бізнес.
Допомагати нашим, так сказати, землякам. Ось. Чому б ні?
Альона Кущій також написала проєкт на розширення власного бізнесу. Виграла мікрогрант на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень. Завдяки цьому вона закупить необхідне обладнання, щоб готувати смачну випічку. Також створить додаткові робочі місця. За три роки підприємиця має повернути виграні кошти до казни у вигляді податків.
Є чотири види грантів в рамках урядової програми «Є робота». І ми на території області маємо вже понад сто три переможці в рамках проекту «Мікрогранти». Наша область ввійшла в топ п'ять найбільших областей по кількості наданих грантів.
І така фінансова допомога бізнесу, зазначає посадовиця, не тільки для власників релокованих підприємств. Каже, кожен бажаючий може розібратися, подати необхідні документи і отримати грант. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Завершилися випробування всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять два». Буковинські педагоги увійшли до десятки найкращих. У номінації «Інформатика» Чернівецьку область представила і здобула перемогу вчителька інформатики Роксолана Студена.
У номінації «Мистецтво» перемогу здобув учитель музичного мистецтва Георгій Татарин. У номінації «Основи правознавства» у десятці найкращих учителів всеукраїнського рівня опинилася учитель Ірина Дойчук. У номінації «Біологія» п'яте місце у фіналі конкурсу посіла Наталія Дегтярьова, учитель біології Чернівецької школи. Найчистіша лікарня в області. Буковинський клінічний онкологічний центр отримав відзнаку «Чиста лікарня безпечна для пацієнтів». Що було впроваджено та що заклад зробив, щоб отримати нагороду, дізнавався чернівецький репортер.
Чернівецька лікарня серед найчистіших та безпечних лікарень в Україні. Зокрема, впровадження європейських стандартів та досвіду розвинених країн в налагодженні інфекційного контролю – незламна опора безпеки і чистоти середовища закладу. Асоціація «Служба організації інфекційного контролю» в Україні працює з дві тисячі восьмого року.
Сьогодні у нас урочиста подія, заклад Буковинський клінічний онкологічний центр, перший заклад в Чернівецькій області, який отримує дану відзнаку.
Відзнака дуже важлива для нас. Ми йшли до цього досить довгий час і дуже гордимося тим, що наш заклад є першим у Чернівецькій області, хто отримав таку відзнаку, адже безпека для пацієнта, те, що заклад є чистим, це одне із найважливішого, що має бути.
Під час підготовчого етапу, який тривав в онкологічному центрі з лютого місяця, для впровадження новітніх стандартів досліджували роботу івано-франківських колег. Після чого організацією було проведено гігієнічний аудит і складено протоколи, за результатом якого заклад отримав свідоцтво у вигляді таблички та відзнаки про те, що підрозділ, а їх в лікарні п'ять, пройшов сертифікацію програми «Чиста лікарня. Безпечна для пацієнта».
Працювали ми в таких трьох основних напрямках. Це була перший напрямок – це гігієна рук, другий напрямок – це знезараження інструментів, інструментарію медичного та медичного обладнання. Третій напрямок – це було сучасне, сучасне прибирання.
Для підрозділів це є дуже важливою нагородою, адже, як розповідає медична директорка з медсестринства, до цього моменту було витрачено колосальну кількість сил та ресурсів, аби відповідати усім нормам.
На сьогодні ми вже маємо певні результати. Це економія води, це економія деззасобів, це немає перехресних інфекцій, що сьогодні важливо для пацієнта.
Сумлінна робота керівництва та усіх підрозділів допомогло створити для пацієнтів сучасний та безпечний заклад, завдяки чому хворі отримують всю необхідну допомогу за європейськими стандартами. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Вирощувати свої мрії. Більше десяти тисяч, а це вісімдесят відсотків українських шкіл взяли участь у проєкті Flowers for School. Організатори кажуть, навіть не очікували, що проєкт набуде такого потужного масштабу. На заваді не стали ані перебої з електроенергією, ані ворожі обстріли. Всі школи, які подали заявки, вже висадили свої унікальні клумби. Подробиці далі.
Благодійний освітній проєкт Flowers for School від Асоціації квіткових виробників Нідерландів та України стартував на початку листопада. Майже за два місяці організатори встигли відправити до українських шкіл вже більше п'яти мільйонів цибулин.
Це дуже велика цифра. Коли ми стартували, ми говорили про три мільйони, потім чотири з половиною, нарешті ми маємо п'ять. Це не просто про посадку цибулин, це про свято єдності у школах, це про спільні дії учнів, це про їхні позитивні емоції.
Кожна школа абсолютно безкоштовно мала змогу отримати колекцію тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, крокусів, а також всі необхідні матеріали для посадки. Активну участь в проєкті взяли й освітні заклади Буковини, зокрема школи міста Чернівці.
Наші заклади освіти, ті, які мають достатньо території, вони не просто висаджували квіти, обов'язково викладали їх візерунками і рушничками, орнаментами, і тризубами. Ну, тобто тут уже креатив був від закладів освіти. Що бажали, те, що було в душі, що бажали, те викладали, власне, цибулинами на землі.
Квіти для українських шкіл надали майже сорок нідерландських партнерів. Це все потужні фірми, які працюють на всю Європу. Більшість з них долучилися до проєкту вже в ході його реалізації, адже побачили, для України висадка квітів є не просто озелененням, а символом відновлення країни після перемоги. Співпрацю між Україною та Нідерландами організували буковинці Петро та Віталій Тоненчуки разом з командою.
Чим більше проект ширився, більше було відео, відгуків, тим більше він розповсюджував цю інформацію там, і тим більше людей долучалося. Вони хотіли цей проєкт також підтримати. Тому цибулини росли не тільки вглиб, але й вшир.
Організатори робили все можливе, аби відправити посилки в усі куточки країни. Заявки надходили навіть з окупованих територій. Щоправда, доставляли квіти лише в ті регіони, де наразі працює Укрпошта. А ось в день звільнення Херсона з Південної області лише за добу надійшло сорок заявок. Тож особливу увагу організатори приділили саме тим територіям, які пережили страшну російську окупацію і так сильно потребують відновлення, як фізичного, так і психологічного. Декілька таких шкіл організатори відвідали особисто.
Ми були на посадці в Ірпені, в школі, яка була найбільш зруйнована. Ми мали таку екскурсію, директор нам розказував, скільки вікон, який дах був, яка стіна впала. Але ми здивувалися, що школа працює на повну потужність, усе відновлено, дітей повен двір. І ми саджали цибулини в Ірпені разом з ними. І, звісно, страшенно хочеться там бути і бачити, як воно зацвіте.
Налагодити співпрацю з іншими областями та школами організаторам вдалося за сприяння Чернівецької обласної ради.
Ми обов'язково з'їздимо в Гостомель, туди, куди ми Допомагали весь цей час з квітня місяця, ну і, звичайно, Ірпінь, Буча. Я думаю, що це не такий важливий елемент, як в плані відбудови тих територій, які були тимчасово окуповані, які фактично зруйновані, де наші там східні в лапках сусіди не залишили камня на камні, а з тим, що побачили, що рослина, яка розцвітає, це майбутнє, це, це весна, і ми хотіли зробити це, закласти оцю основу сьогодні, щоб навесні ми поїхали до наших друзів, наших партнерів, наших співгромадян і подивилися разом з ними, як все буде відновлюватися.
Перший етап акції пройшов успішно, і тепер кожен, хто долучився, з нетерпінням чекає весни, аби разом з нашою спільною перемогою побачити квітучі школи України. Організатори зізнаються, отримавши безліч позитивних відгуків, наступного року готові запустити ще більш потужніший проєкт, націлений на книгу рекордів Гіннеса. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Завтра, двадцять другого грудня, на Буковині очікується хмарна та дощова погода. За прогнозами синоптиків, вдень стовпчики термометра піднімуться до позначки плюс п'ять градусів, а в нічні години опустяться до трьох градусів нижче нуля. Увечері прогнозують опади у вигляді дощу. За народними повір'ями, якою буде погода у цей день, такою буде і весна. Такою була інформаційна картина цього дня. Бережіть та підтримуйте один одного. Зараз це важливо. На все добре, побачимось на Сі чотири.